Добре, давайте перейдемо до тут запитань, мені так буде легше. Запитуйте, кажуть, відповідаємо. Ну, багато нема запитань, трохи є. Так, слава Ісусу Христу, Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи можна завтра косити? Дякую. Можна косити завтра і що хочете там. Можна. Так, слава Ісусу Христу, Отець Василь, дайте відповідь, чи можна ставити фігурку Матері Божої на символічній могилі Ен Ка Ве Ес, а храм на місці, де стояв пам'ятник Леніна? Чи це не осквернює їх? Ленін осквернює храм? Ви подумали, що сказали? Ен Ка Ве Де, там була могила і фігурка, воно може осквернити фігуру? Ви точно подумали, що важніше, що сильніше? Діти мої, маленький хрестик я поставлю на землі, там, де було принесено жертвоприношення людське. І цей хрест освятить то місце. Бо тому що святість Ісуса Христа є незрівнянна ні з чим. На то і є святі речі. На то і ставиться церква, щоб місце освятилося. Як може місце осквернити церкву? Там приходить єпископ, посвячує наріжний камінь, щоб від першого каменя будувалася будова на Божу славу. Яка може чорнота бути більша від церкви? Ви що? Ви, ви цим самим зневажуєте, зневажуєте важність церкви і святість церкви, і силу церкви. Це найсвятіша, найважніша будова на землі, це церква, це місце зустрічі Бога і людини. Що його може осквернити? Що може бути дужче, сильніше від цього? Як ви так смієте казати? На то і будується святість, щоб на землі було більше святих місць. Іменно там, де були двері до пекла утворені, це пам'ятник Леніну, ідолопоклонство, то на тому місці треба, щоб було щось таке святе, ні? Так що нічого там нікого не осквернює, не переживайте. Тим більше Ен Ка Ве Де. Представляєте, які вони творили звірства проти людей, проти людяності? Ну, і як то то місце має бути? Тобто місце там, там могила, там відкриті двері до пекла. То наоборот там щось поставити, якийсь хрестик, хоч щось, аби хоч хтось і перехрестив, щоб ті двері всі закрили до пекла. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, чи правда є то, що сама найбільша увага має бути тоді, коли співають іже херувими на службі Божій? Ей!
А найважніше в початку чи в середині, чи в кінці. Служба Божа починається благословенне царство і закінчується відпуст амінь. Оце і є найважніша частина служби Божої. Почав від початку до кінця. Як я буду казати, що ця частина важніша, а ця не дуже, а ця взагалі не важна, а прискомедія взагалі не входить, викинути то все. Служба Божа починається якраз від прискомедії, яку ніхто навіть не чує, бо священник її читає сам потиху. Служба Божа, вона вся є важна. Так, є анафора, є частина служби Божої, коли відбувається переміна хліба і вина в тіло і кров. Так, це особлива частина. Але вся служба є важна. Чому херовими важніше від анафори? Ні. Є освячення тіла і крови, оце є е, саме найурочистіша частина, але не найважніша. Служба Божа вся важна, від початку до кінця. Що значить не важна? Так, ще тут є запитання. Є, Тамара пише. Хочу запитати, була вінчана з чоловіком, пив, пив. Е, часто у сні снився, що мене відпустив я. Так, це понятно. Це самі якісь про, про ваші ці лишився, лишив з дитиною. Це ваші справи, це вам вирішувати. Я не буду вам суддею. Я скажу, чи це добре, чи це не добре, чи я скажу, як, як би я хотів то бачити. Тут є справа вас двох. Якщо розламалася ваша сім'я, це вас двох є справа. І, як правило, сім'я ломиться через участь третього. Є такий латинський вислів «tertium non datur». Так? Третього не дано. Подружжя – це двоє. Ви скажете, а діти? Діти – це продукт подружжя, якщо так можна сказати. Це плоди любові. Але подружжя залишається двоє. Двоє людей. І якщо залазить туди третій, воно ламається.
Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, для чого деякі люди ламають квіти, перш ніж покласти на цвинтарі? Одні ламають, вінки кроплять вапном, ще там якісь роблять речі, для того, щоби квіти із цвинтаря не брали і не продавали далі. Я знаю, у нас вінки на цвинтарі кропили вапном. Бо як вапном вже покропиш, то, то вже все, потім ти вже... Бо були випадки, що, знаєте, поховали похорон, всі пішли додому, ще додому не дійшли, а вінки вже половину вінків забрали. Ленти поміняли і вже далі продають. Це чисто для того, щоб протистояти оцій дичі людській, яка є. Тому квіти і ламали. Бо вже квіти зломлі, ну принесли, вони так жертва. Принесли, поклали, зламали, все. Вже хто їх візьме, як вони вже поломані. Це наслідки нашої невихованості. Так. Слава Ісусу Христу! Моїй дочці приснився моя мама покійна, і вона її взяла за руку і, і вела кудись. Дочка проснулася і плакала. Що робити, коли таке сниться? Сон в будь-якому варіанті це є сон. Це є то, що підсвідомість не упорядкувала. Дитина по-особливому їй страшно про смерть. Особливо, коли зараз в часі війни, обстріли, ракети, шахеди. Ну, не всюди воно так є, звичайно, але я так підозріваю, що є зараз усюди, по, по цілій державі, так? От недавно було мирний, спокійний Тернопіль, але зазнав серйозної атаки і так далі. Всі міста зараз є під обстрілами. І дитина, навіть яка не чула обстрілів, але бачила в телевізорі, бачила в соціальних мережах, бачила, і їй страшно. І ця, цей страх не прожитий. Треба, вона мусить то прожити і в тому утвердитися. Поговоріть з дитиною. Розкажіть, що всі ми ходимо під Богом. І всі люди, які ходять зараз, наприклад, в Україні, чи вони в місті, чи в селі, вони всі є під Богом. І всі ми смертні. І від того, що я переживаю, смерть моя ні дальше, ні ближче. Воно просто змінює мій стан.
А небезпека від того, чи я переживаю чи ні, не міняється. Чи потрібно е, нам якось відключити оцю тривогу? Не потрібно. Тривога рятує нам життя. Як ти чуєш, що, е, наприклад, включили сирену, або є сповіщення, що е, повітряна тривога, все, ти розумієш, що треба йти і ховатися е, по можливості, щоб врятувати своє життя. Якщо легковажити, то є ймовірність, що можна загинути. Тому розказати це дитині, пояснити, що лишній раз переживати за смерть нічого хорошого не дасть. Тільки спортить твій стан і все. І легковажити не можна. І забагато не треба. Всі емоції мають бути в нормі. Якщо емоції відключити, це буде дуже недобре. Емоції, вони дають сигнал, що робиться в мене в душі. Знаєте, добрий приклад. Якщо шофери їдете в машині, так? І засвічується чек, так? Ну, типа, якась лампочка засвітилася там, щось показує, що або води в радіаторі мало, або масло там, або ще там щось. І воно лямпочка засвітилася і показує, щось там недобре. Як я дам вам лікарство, наприклад, або ви підете до, до психотерапевта, він дасть вам випише лікарство. І мені так тривожно, заберіть, мені ця лямпочка заважає. Це так само, як ту лампочку взяти і виключити. Не поремонтувати машину, долити масло, чи що вона там показує, чи колодки поміняти, а просто лампочку виключити. Це так само, як випити якийсь антидепресант. Просто відключити. Все, мені я нічого не боюся, мені все одно. Це не добре. Всі наші тривоги – це дуже добре, це лямпочки сигнальні, які кажуть, що не все добре, ми повинні, ми повинні бути в тонусі. А як же? Але це має бути в міру. Їдеш в машині, лампочка засвітилася, ти такий, вау, все, вискакуй, зараз машина зірветься. Ну, ти скажеш, що дурний чи що? Це ж ненормально. Їдеш на станцію техобслуговування, батарейки скінчилися. <clears throat> Тому всі емоції ваші, вони є корисні, не треба дуже тим переживати, але не треба їх виключати. Вони мають бути. Емоції роблять наше життя яскравим, колоритним, роблять наше життя безпечним. Дякуючи емоціям, ми можемо відчувати радість, ми можемо відчувати любов, ми можемо відчувати страх, тривогу. Це також є те, що для нашого життя є дуже потрібне.
Так що проговорюйте з дітьми, проговорюйте один з одним, слухайте те, що кажуть вам священники, слухайте мене, слухайте психологів, послухайте, бо ми всі сьогодні, українці, перебуваємо в постійному стресі. Постійному стресі. Хтось більшому, хтось у меншому. Просто сама думка, що йде війна, це є стрес. І він відбивається в нашому житті. Тому підтримуйте один одного. Компенсація стресу – це любов. Компенсація стресу і найкраще лікування від стресу – це обійми. Обійміть один одного. І не забудьте посміхнутися, як обнімаєтеся. І тривога відійде, як мінімум. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.